Нас повсюди оточує розмаїтий, безмежний неповторний світ живої природи. Це пишні гіллясті дерева, дивовижної краси квіти, барвисті метелики, пернаті птахи і, звісно, наші чотириногі друзі – тварини. Тварина стала вірним другом людини ще в прадавні часи, коли наші пращури змогли приручити диких звірів. І тепер ми все не можемо уявити наше життя без веселого, пильного і відданого друга та охоронця, без кота, поважного та вусатого мишолова. А комусь до вподоби крихітний хом'ячок, кумедна морська свинка або пухнастий довговухий кролик чи папуга.
Четверте жовтня – прекрасний привід проявити любов до братів наших менших, адже саме в цей день відзначають Всесвітній день тварин.
Друзів всіх чотирилапих пропоную обійняти, хай улюбленці домашні не дають вам сумувати.
Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди.
Веселих і милих, самих у світі красивих, чудових вас із днем тварин домашніх.